Як підсмажити ячмінь для квасу? Перш за все, смажимо ячмінь тільки на вулиці. В хаті не рекомендую цього робити. Використовувати ми будемо ось таку сковорідку, вона повністю металічна, щоб нічого не згоріло. Бачите, це я минулого року вже смажила на ній. Підсмажуємо наш ячмінь так, щоб він добре димів, горів до чорноти. Чим чорніший буде ячмінь, тим карамельнішим буде сік. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому я говорила його смажити саме на вулиці. Подивіться, скільки диму. До речі, ячмінь я додатково не очищала. Ось такий гарний ячмінь у нас вийшов. Тепер переходьте на відео там, де я готую березовий сік, і дивіться, як ним правильно користуватися. А все, що залишилося, я зберігаю просто в герметично закритій банці до наступного року.